Ефірі новини на 11-му, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Друга ніч поспіль на Дніпропетровщині тиха, але ранок знову почався із обстрілів на Нікопольщині. Наразі відомо про двох постраждалих. У Харкові сьогодні день жалоби через вчорашній масований удар окупантів, а на тимчасово окупованому півострові вкотре за тиждень лунали вибухи. Детальніше про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже наша кореспондентка Тетяна Заєць. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню.
Вітаю, колего. І одразу хочу почати із подій на Дніпропетровщині. На Нікопольщині ніч була дійсно спокійною, але під ранок вже місцеві почули кілька потужних вибухів. Від ранку ворог знову цілить по прибережних територіях Нікопольщини. Кілька разів росіяни вдарили по райцентру дронами «Камікадзе», а Марганецьку громаду обстріляли з артилерії. Попередньо двоє нікопольців поранені. Їх ушпиталили. Понівечені багатоповерхівка, магазин, легковий автомобіль та мікроавтобус. Інші наслідки атак уточнюють. За попередню добу ворог зо півтора десятки разів бив по району. Зокрема, вкотре постраждала пожежна частина, був пошкоджений гуртожиток та агрофірма. Ну і ми хочемо повернутися до ситуації на Харківщині. Вона є однією з найгарячіших точок на українській мапі. Вночі вдарили по залізничній інфраструктурі, пошкоджено колії, будівлі, неробочі вантажні вагони та вагон електропоїзда. Люди не постраждали. Наразі всі потяги курсують за графіком. Водночас у Харкові до 21 зросла кількість постраждалих через удар окупантів. Семеро людей загинули. Нагадаємо, 23 травня РФ обстріляли місто ракетами С-300. Сьогодні у місті оголошено день жалоби. А зараз на Харківщині практично немає безпечних місць, кажуть в ОВА. Населені пункти завжди під прицілом, оскільки знаходяться за 30 кілометрів від кордону з РФ. Окупанти постійно цілять по Дергачах, Люботину, Золочеву, Куп'янському району і, звісно, Харкову.
Підприємств релокуються до більш безпечних регіонів України, але патріоти Харківщини, патріоти Харкова залишалися працювати. На жаль, безпечних місць у Харківській області практично не залишається, адже ворог завдає таких нищівних ударів посеред білого дня.
Вночі було вкотре гучно в окупованому Криму. Російські пабліки повідомляли про червоні спалахи над Сімферополем, вибухи з детонацією в Алушті та колону карет швидких. За інформацією партизанського руху АТЕШ, попередньо в Алушті був уражений вузол зв'язку російських окупантів в одній із військових частин. Вона – важливий пункт зв'язку в окупованому Криму. Чекаємо на офіційне підтвердження. І наразі, Катю, в мене це вся інформація. Далі тобі слово.
Дякую тобі, Таню. Нагадаю, це була наша Тетяна Заєць, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Відновлюють після обстрілу у Новокодацькому районі Дніпра, ремонтують фасад будинку, який 22 березня понівечило російське залізяччя. Уламок ракети потрапив тоді в отвір між арматурою на шостому поверсі. Зараз фахівці укріплюють понівечену плиту залізом, аби уникнути подальшого руйнування. Завершити роботи планують до кінця тижня.
Нами була замовлена експертиза для того, щоб виявити взагалі, чи є ризик обвалу будівлі, чи ушкоджені армувальний пояс цього будинку. І, на щастя, експертиза показала, що можна проводити відновлювальні роботи. Ми почали роботи 20 травня, тобто в цей понеділок, і незабаром плануємо завершити, оскільки вони дуже, дуже гарно працюють, скажімо так. От всі інші вікна, двері, покрівля були замінені ще минулого місяця.
Природа теж страждає від війни. Українські ліси стають додатковою мішенню для ракетних обстрілів та падіння уламків. Кожна така атака несе загрозу не лише життю мирних жителів, але й спричиняє масштабні пожежі. Як захищають ліси на Дніпропетровщині, бачила наша Анастасія Шуляк.
Там уламки дронів були, я знаю, було там і наслідок артилерійських обстрілів, і ракетних обстрілів.
У східному лісництві розказують про результат сусідства з окупантами. Там часто знаходять уламки снарядів та гасять пожежі.
Одна пожежа зафіксована внаслідок бойових дій, це в Марганецькому лісництві. В Запорізькій області 6 випадків пожеж було, і всі випадки внаслідок збройної агресії.
Такий вогонь приборкати важче, ніж природній або той, що виник через людську недбалість.
Тому що доступ туди без спеціалістів піротехніки заборонений. Людей ми не допускаємо, і тоді виходять на перший план це мінералізовані смуги.
З початком спекотного сезону значно зростає ризик лісових пожеж, і навіть звичайна пляшка, залишена на сонці, може стати причиною попелища розмахом у декілька гектарів. Одним з ефективних способів захистити ліс – створення мінералізованих смуг. Це ділянки без рослинності, які запобігають поширення вогню.
Мінералізована смуга – це штучно створена перешкода в лісі, рів, у якому немає рослинного покриву та органічних матеріалів, які можуть загорітися.
В случаї низової пожежі, в случаї низової, ця полоска виконує дуже велику роль для того, щоб далі низова пожежа не пішла.
Смуги завширшки в 2 метри, а відстань між ними близько 25. Оновлюють їх кожні 1,5 місяці.
Ми робимо догляди за 1,5-1700 кілометрів на рік. Приблизно 100 кілометрів створюємо смуги.
Саме вони у більшості випадків рятують ліс від розповсюдження пожежі. Так було і під час обстрілу Марганецької громади.
Менше, ніж 0,5 гектара. Менше.
Тобто врятували ці мінералізовані смуги?
Да.
Утім, горить ліс не лише через росіян, недбалість відвідувачів до екосистеми і досі основний фактор.
З початку року у нас виникло вже 22 пожежі на загальній площі близько 14 гектар. Це в першу чергу це людський фактор.
Саме через це нещодавно цілу ніч довелося приборкувати вогонь в Обухівському лісівництві.
Площадь пожара могла бути більше, але там в пределах десь 0,5 чи 0,6 гектар. А могла бути десятки гектар, мог би цей масив увесь просто-напросто згоріти і все.
99% лісів в нашій області засаджені людьми, і відновити їх після пожеж вкрай важко.
Втратити їх за час, за два дуже жалко. Які вирощувались десятиліттями, вони втрачаються, просто дуже швидко.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Обіцяв порішати. На Дніпропетровщині затримали голову позаштатної військово-лікарської комісії районного ТЦК. Чоловік вимагав із військовозобов'язаного 3,5 тисячі доларів. За це обіцяв чоловіку із хронічними хворобами посприяти з призовом до тилових підрозділів ЗСУ. Вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. Досудове розслідування ведуть правоохоронці Запорізької і Дніпропетровської областей. Продовжують допомагати війську. Чергову партію оснащення передав на передову фонд розвитку Кам'янського. Із захисниками територіального батальйону тримають постійний зв'язок, закуповують та відправляють військовим все необхідне. Основне у цьому вантажі – великі монітори для стеження за ворогом, комп'ютери та інша потрібна оргтехніка. А ще маскувальні сітки на шоломи.
Сьогодні фонд розвитку Кам'янського разом з громадською організацією «Бджола» передаємо все необхідне військовим згідно вашим спискам. Також передаємо маскувальні сітки та маскувальні нашоломники.
Це постійна системна співпраця, яку оказує город нашому Кам'янському батальйону ТРО. Це є постійною допомогою. Ми, як військові, дуже вдячні. Я вдячний від командування батальйону, я вдячний від всього особового складу. Разом двигаємося, рухаємося до перемоги.
Квіткова суперповня у небі – незвичне явище цієї ночі бачили по всій країні. Це вже п'ята повня в 2024 році. Її особливість у тому, що місяць не піднімався високо над обрієм, а вже о 5 ранку сховався. А вже за 2 тижні відбудеться великий парад планет. 3 червня зможемо побачити, як 6 небесних тіл вишикуються в пряму лінію і будуть видні на небосхилі. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.